Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи до нашого Бога, єдиного Бога. Веди нас, Маріє, веди до нашого Бога, єдиного Бога. Веди нас, Маріє, веди. Зустрічаємо сина, врочиста хвилина, черпнемо у нього води. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога. Веди нас, Маріє, веди. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога. Веди нас, Маріє, веди, де мати єдина щаслива родина, зростають любові плоди. Ми знаєм, без Бога людина убога. Веди нас, Маріє, веди. Ми знаєм, без Бога людина убога. Веди нас, Маріє, веди, де мати цариця жита і пшениця, лиш віру у серці збуди, крім Господа Бога нема в нас нікого. Веди нас, Маріє, веди, крім Господа Бога нема в нас нікого. Веди нас, Маріє, веди. Ми будем стояти при тобі, о мати, хай множаться наші ряди, без Господа Бога ні крок до порога. Ти з нами, Маріє, завжди, без Господа Бога ні крок до порога. Ти з нами, Маріє, завжди.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь. До Богородиці з опалом нині прибіжім грішні смиренні, і припадім покаянні, взиваючи з глибини душевної.
Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспіши себе загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними, не відступимо від тебе, владичице, твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди. Єдина благословенна.
Будьмо уважні, миру всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і наклони вухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий Боже наш, в святині перебуваєш, ми Тобі слави даємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога в святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія Господа Бога, молімо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святої Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У ті дні, ставши, Марія пустилася швидко в дорогу гірську околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радости здригнулося у моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній святе Його ім'я. Марія пробула в Єлисавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діва Марія, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любови, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від херувимів світліша, від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, покрови світу ширший від небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, посереднице, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдиночиста й благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Лице спаси нас.
За всіх ти молишся, благая, за те, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних Пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, жезл старості, мати Бога Всевишнього, ти єси, пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скрипте Царя Христа, радуйся, зростивша гроно таїнственне, радуйся, брамо небесна і неопалимая купино, радуйся, світло світу, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірне спасіння, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище, Владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо християн всечесна, радуйся, Маріє, мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся, всіх уповання,
Покірно схилившися голови коліна Господа Бога, молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О Божа Мати, слави сяйво ясної гори, Царице преблагая, Діво всечистая, наша надія, заступниця і помічниця. Прославляємо Тебе, Пресвята Діво, непорочно зачата, величаємо Тебе, що безсеменно зачала від Святого Духа і породила Божого Сина, та віримо у Твій могутній покров, бо Ти за нас завжди молишся до Христа. Приступаємо до Тебе з великим довір'ям, о вселаскава Мати, і благаємо, випроси нам у свого Сина, нашого Бога і Спаса, ласку прощення всіх наших гріхів, за які щиро жаліємо, тому що ними образили безмежну любов всемилостивого Бога. О Божа Мати, Ти всім тим, хто щиро просить, роздаєш щедрі Божі ласки, за що Тобі складаємо сердечну подяку. Ти багатьом допомогла зцілитися, тим, що перебували в журбі, витерла сльози, засмучених потішала, грішників навернула, тому ми і уклінно просимо Тебе, вислухай ласкаво нашу молитву, зглянься над нашим народом у цей час війни та поспіши з допомогою, покрий нас своїм омофором і повсякчас будь нашою провідницею до Царства Небесного.
Амінь.
Помолімося за Церкву Христову, за святішого Отця Лева Папу Римського, за всіх кардиналів, єпископів, за всіх вірних, за нашу церкву в Україні, за єдність всіх християн, за всіх священиків, вірних, за наші християнські сім'ї, мир і злагоду в них.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою,
благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Помолімося за правдивий Божий мир в Україні, в світі, за всіх наших воїнів, захисників, захисниць, ранених, за всю нашу молодь, дітей, онуків, за всіх тяжкохворих, терплячих, вмираючих, всіх, хто подавав намірення на цей сьогоднішній молебен, за всі наші потреби, за всі намірення, які призначені були на сьогоднішній день. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Помолімося за навернення грішників, помолімося за поширення святої віри у світі, християнської віри у світі і в людських душах, поширення Царства Божого. Богородице Діво, радуйся,
Благодатна Маріє, Господь з тобою,
благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Помолімося за всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України, за всіх померлих з наших родин, за всі жертви війни і за терплячі душі в чистилищі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних, помилував слуг своїх і охоронив нас від усякої скорботи, біди, гніву й нужди, всякої недуги душевної, тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям. Промовмо всі скоро: вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за збереження цього села і святої обителі цієї, і кожного міста, села і країни перед голодом, знищенням, землетрусом, повінню, градом, пожежею, війною, нападом ворогів, внутрішніми міжусобицями. Молимося, щоб Ти, наш ласкавий, добрий, людинолюбний Боже, змилосердився, відвернув від нас свій гнів і заслужені кари та помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, щоб Господь Бог вислухав голос нас, моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх людей на землі, Ти, що далеко на морі та в повітрі. Будь, Владико, ласкавий нам у гріхах наших і помилуй нас. Милостивий Бог, людинолюбний Бог єси, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, що прославлена чудотворній на Ясній горі, святих славних всехвальних апостолів, святого Йосифа Обручника, Пречистої Діви Марії, преподобних богоносних отців наших і всіх святих помилує, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволяй нас. Єдина чистая, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.